У ці вихідні, а точніше у суботу, двадцять сьомого квітня, Дубенський замок зустрічав у своїх стінах освітян з різних куточків України на вчительську неконференцію «Афілійований mini-EdCamp Dubno», що була присвячена темі позашкілля. Таким чином, педагоги у неформальній атмосфері ділилися професійним досвідом та новими ідеями.
Це приїхали люди, які готові ділитися досвідом, які готові поділитися своїми ідеями, своїм натхненням. І тому, як би не було складно в організації, ми отримали масу задоволення, дивлячись на те, що люди дійсно додому повезуть як позитивні емоції, так і повезуть обов'язково велику кількість цікавих ідей, які зможуть втілити в себе в громадах, в своїх містах, в своїх навчальних закладах.
Упродовж цілого дня на території заповідника та у різних локаціях міста Дубно відбувалися різноманітні майстер-класи, зустрічі та дискусії. Кожен із присутніх міг сам обрати, яка тема його цікавить – робототехніка чи мистецтво оригамі й математика, проєктний менеджмент чи черлідинг, писанкарство чи глинотерапія. І це навіть не повний перелік зустрічей. Зокрема, про мистецтво та історію миколаївського розпису розповідали освітяни із Дніпропетровщини. Едкемпівці із задоволенням працювали над створенням миколаївських мальованок.
Ми відроджуємо народні традиції, адже кожен із нас повинен розуміти, хто ми, якого ми роду. Автентичні українці повинні торкатися найсокровеннішого традицій, звичай народу. І дякуємо за можливість предоставити, показати миколаївський розпис на всеукраїнському рівні.
Те, що ми мали змогу приїхати, виступити, представити миколаївський розпис, щоб про нас почули якомога більше людей. Нам було цікаво дуже побувати на майстер-класах інших колег наших по творчості.
А Людмила Таболіна, вчителька одного із київських ліцеїв та півфіналістка світової премії Global Teacher Prize дві тисячі двадцять три, розповіла про несподівані техніки під час вивчення української мови та літератури, які використовує та впроваджує на своїх же уроках. Освітянку приємно здивувала Рівненщина та, зокрема, Дубенський замок.
Дуже хотіла потрапити в місто Дубно на цей едкемп, Отримала особисте запрошення. Я вперше в цьому місті, вперше в моєму житті я проводжу майстерку, свою експертну сесію в стінах справжнього середньовічного замку. Це надзвичайна подія, і приємно, що на моїй експертній сесії було безліч прекрасних, проактивних, чудових і натхнених освітян.
Цікаві зустрічі та майстер-класи, професійні спікери, можливість задонатити та просто поспілкуватися – усе це про міні-EdCamp Дубно. А тема, присвячена позашкільній освіті, була обрана не випадково, адже цінність позашкілля в умовах війни набуває нових сенсів.
Мене вразив цей захід, вразила, вразив рівень підготовки цього заходу, рівень дискусії, рівень гостей і загалом те, що в наш час відбувається захід, який говорить про важливість позашкільної освіти, це насправді важливо з точки зору держави, а не лише в масштабах Рівненської області.
Ми цей захід дуже довго очікували. Пройшли відповідний конкурсний відбір, тому що дійсно вимоги нелегкі, немаленькі, кілька місяців підготовки, але, як на мою думку, все вдалося. Ви знаєте, це справжня професійна орієнтація, підвищення кваліфікації наших педагогів, але в такому дуже дружньому, атмосферному от навчанні. І я вважаю, що таких заходів треба проводити якомога більше, тому що навіть сама реакція наших педагогів і людей показує те, що вони потребують такого спілкування саме в такому форматі.
Тож захід, за словами учасників, вийшов пізнавальним, яскравим, творчим і надихаючим. Кожен отримав нові ідеї для творчої роботи з дітьми, адже едкемп – це завжди про взаємодію, співпрацю та мотивацію.